Вітаю, панове! От як-то чувствую я п'ятим місцем, що з заднім підшипником щось не так. Щось мені зразу здавалося, що він не змазується, і в кінці кінців виявилося, що таки та. Він, бідний, голодає. Я розібрав, все вірно мені підсказали, тут проходить центральний вал, в ньому є отвір, і це повинно, по ідеї, змазувати наш підшипник. Тобто ось там є отвір, можливо, вам не видно. І він повинен змазувати цей підшипник. Далі в мене стоїть от така от проставка. В ній з одної сторони великий отвір для подачі мастила, а з іншої маленький. Так, якщо знизу подивитися, зараз я вам покажу. Він не оцей великий, а ось тут рядишком манюсінька-манюсінька така маленька-маленька пимпочка. І ця пимпочка не співпадає з тим отвором. Відповідно, масло не може поступати. Воно поступає зовні на обойму, але тече з усіх сторін, але не там, де потрібно. Це раз. Друге. Далі мастило повинно збігати вниз, ось сюди. Тут є, опять же, такий маленький отвір і повинно змазувати з цього підшипника. Але за те, що воно стоїть вверх ногами, тобто зверху великий отвір, зверху маленький, а знизу великий, получається, що і цей подшипник не получає мастила, і цей не получає відповідно. Точніше, получають, але в дуже малій кількості. Так, далі рухаємося. Задній підшипник у мене стоїть 4 178 14 L. І трапилася ось така от халепа. От ми можемо подивитися, що обоймочка по зовнішньому підпалена. Бачите, є синюватість така невелика. Це, звичайно, не дуже добре, я вам скажу. В принципі, по-нормальному б цього підшипника було б треба поміняти. Але, наскільки я розумію, вони міняються в парі, тобто і передній, і задній. І оскільки станок поки що мене влаштовує по якості точіння, а токар я такий собі, то ми залишимо цього підшипника, а проблему оставимо на вирішення трошки пізніше. І ще маємо халепу, підшипник підпружиняний. Маємо дві зломаних пружинки. Не знаю, як це трапилось, але отаке от трапилось. Значить, а і опять же, ну і тече з усіх дірок.
Що ми робимо? Зараз ми ріжемо нові прокладочки, а в цій штуці розсвердлюємо, в цій стороні розсвердлюємо великий отвір. Оскільки в нас подача масла придавлена оцим центральним штуцером, його я також виточив, бо там було таке нещастя, якесь страшне, як атомна війна. Ось воно, я вам покажу. Ось воно було таке порізане, поварене, не знаю, що з ним робили. В общем, я його трошки модернізував. По-перше, він був просто забивався. Я його зробив під ключ гайка з обох сторін, поврізав різьбу, ну, в общем, зробив так, як я думаю, як мені по-людському, так сказати. Так, ви, звичайно, там на мене не кричіть, бо, можливо, я щось роблю неправильно, можливо, люди, які в цьому розбираються. Скоріш за все, цього стакана не потрібно було знімати, але не можна було його не зняти, тому що його потрібно розсвердлювати. Скоріш за все, було б правильно його не рухтати, оскільки він там, можливо, якщо його робили нормальні люди, то він, мабуть, розточений був зараз із переднім підшипником. Але вийшов він легко, більш-менш відносно. Тому маємо, що маємо. Так. Все, робимо прокладочки, розсвердлюємо отвір, собираємо назад і будемо надіятися, що у нас все вийде. І так, любі друзі, пройшло, мабуть, днів 20 з тих пір, як я почав передивлятися свій станочок. Спочатку я відео знімав, потім я навіть закинув, бо тому що я й сам толком не знаю, що роблю, та й план в мене мінявся на ходу. Значить, прийшлося дуже, не дуже, а декілька разів, тобто 3 рази я витягував весь цей задній стакан, акуратно передивлявся, там, в общем, так, щоб акуратно, помаленьку, щоб ніде не накосячить. Таке, да, була проблема, розібрався з цією проблемою, змазав тут все, просверлив отвір, тепер смазка заднього підшипника відбувається так, як положено. Замінив мастило, тепер дивіться, яке в мене так гарненьке. А он там, дивіться, яке стояло страшне, не знаю, що з ним було. Значить, далі. Взагалі, скажімо так, не скажу, що я його прям побідив. У нас нічия. Тому що в дечому я повстраняв недоліки, а в дечому прийшлось признати, що все-таки потрібно щось зробити кардинальніше. Значить, кругом було замінено прокладки, сальники, ну не кругом, а в більшій частині, скажімо так. Значить, посаджено на герметик, там прокладочки тут, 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 тут. Тут з коробки поміняно. Був перепраний маслонасос, я його витягував, там було дуже багато сміття і, в общем, шарики квадратні. В общем, поміняв шарики, там це зробив. Зробив подачу мастила, поміняв мастило, вибрав мусор. Тут був теж такий один недолік. В общем, також і устранив. І, значить, тепер це з того, що було устранено.
Ага, ще ось оце з перемикання з цієї шестерні. Давайте я підсвічу, о, так же ж краще. Значить, вставлений гужончик, виставлене, в общем, правильне положення. Тепер працює практично ідеально. Єдиний недолік, що потрібно все-таки ще й оцю штуку підпилять, але щоб її підпилять, треба розбирати пів станка. Тому ніхто цього не робив. Тимчасово виточив ось таку ручку, тому що з металу все-таки холодно, сюди треба щось таке акуратненьке купити, ось таке. Так, тепер недоліки. Недоліки залишилося таких серйозних два. Перший. Падлюка, оця коробка тече з усіх щелей. Що я їй не робив, як я її не робив. Коротше, страх і ужас. В общем, це тече. Небагато, тече десь грам 10-20 у день, поки що хай так стоїть. Другий недолік. Електродвигун знаходиться ось тут. І виходить, він дує холодне повітря сюди, воно вдаряється і відходить мені на ноги, що дуже некомфортно. Прям дуже некомфортно. Потрібно або городити щось, або я далі вам розкажу. Тобто, оце мені не подобається. І тепер, якщо ми підемо на цю сторону, то на цій стороні ми можемо побачити у нас механізм тормоза шпінделя. Тут така доволі проста система, коли ми дергаємо цього рычажка, там перемикається така шайба з виямкою і в ній шарик, і вона піднімає цей шток. Коли шток піднятий, тормоз відпущений. Коли ми перемикаємо на нейтралку, шток падає, пружинка його натягує і він повинен затормажувати шпиндель. Що б я йому не робив, де б я йому не робив, як б я йому не робив, вона падлюка не працює. Шпіндель або весь час зажатий, або весь час відпущений. Того ми плавно підійшли до того, до чого ми йшли з самого початку. А саме, потрібно викинути цю коробку к ядрині матері, а електропривод перенести ось цю частину станка. У нас вийде ось такий коротенький ремінь. Тобто ми зразу вбиваємо кучу зайців. По-перше, не дує на ноги, по-друге, не капає з тої коробки. І по-третє, основне, що ми ставимо частотник. І ми маємо плавний розгін, тормоз шпінделя, в общем, всі прелісті, які нам дає частотник. Того було вирішено поки що цю коробку не трогати, а замість цієї коробки ставимо тоді маслостанцію. Того, коротше, на даний момент було вирішено працювати так, поки воно працює, хай нам трошки капає з тої коробки. Сюди ми бляшку прикрутимо, щоб ноги нам не дуло. А тут все працює, я вам покажу. Тобто масло подається, подається гарно сюди, тече звідси. Все, в общем, станком можна працювати. Ну, по крайній мірі, так як я хочу. <laughs> Тепер рухаємося далі. Тепер, що було куплено за цей час? За цей час до станка було куплено пару деталей, а саме зворотні кулачки, пару листів СССРовських, Тобто відрізний там, ось такий, не знаю, для яких це пластиночок. Він має якусь таку тут ямочку. Ану, фокусуйся. Якийсь такий ластохвіст. Значить, також ось такий різець. Шиферна пластина. І підламаний трикутник. І один звичайний, який я вже навіть вспів поламати. <laughs> І розточний. Також було куплено пластинки, в основному тут ВК8. Ой, брешу, не ВК8, ТН20. Я знаю, що це погані пластинки, але мені тренуватися вони якраз підходять. Їхня ціна була 8 гривень штука. 5 граней, проточив, перевернув, проточив, перевернув, мені хватає. Також був зібраний ось такий от комплект: перехідна, перехідна, перехідна втулочка. Перехідна куплена 5 і 3, два сверла куплені. Обертовий центр, правда, він КМ4. Ну нічого, поки що маємо те, що маємо. Далі, поки це все робилось, паралельно я їздив на металолом, на всякі інші речі, купував ще декілька железяк. Саме два редуктора «Москвич». І от такий набір железяк тренуватися, всяке робити. І ще дві отакі железяки. Хто догадається, що це, тому буде велике нічого. <laughs> А саме основне, щас я вам ще одну покажу штуку. Поки я їздив на металоприйомку, я там купив ось таку от штучку. А ну, фокусуйся. От такий нездоровий теплоакумулятор, який ми будемо ставити ось сюди. Замість отої маленької ємності. Так, ну, з цим ми розберемося далі, це буде наступне відео. В общем, от таке от відео. Вибачте, що я перестав знімати, бо тому що дуже було багато всього. Я не міг і прокладки клеїти, і за шпіндель думати, і знімати. В общем, я нічого грандіозного не робив і нічого розумного вам розказати в цьому плані не міг. Так що все, станочок працює, масло подається, я щасливий. Все, чекаю на наступних відео. Вам пока, до зустрічі, не хворійте.